Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді легендарний танк льоду Еуріон. Це один з найкращих танків гри для першого та другого сезону. І коли я говорю один з найкращих, це, ну, він в топ два. Тобто він е, на рівні з Ергандером. Для мене це моя суб'єктивна думка. Еуріон трошки кращий для P V E, Ергандер е, кращий для P V P. Отож, давайте розглянемо цього персонажа. І так, почну з того, що основним е, завданням Еуріона, основним завданням танка е, є стримування дамагу. Тобто він є пріоритетною ціллю для е, ворогів. Ми ставимо його завжди у перший ряд, на перші клітинки. Позаду нього вже е, формується вся команда інша. От. Основний дамаг е, повинен приходитись саме в Еуріона. Е, тут зрозуміло.
Of its enemies.
І так, переглянемо його навички. Читати, звісно, ви самі вмієте і це все прочитаєте, коли у вас буде на це час. Я просто коротко розповім про них. Пасивка дає невразливість, коли Еуріон повинен вже якби помирати. Він виживає, сильніше лікується, отримує додаткове лікування. Це пасивка, це те, за що Еуріона люблять, за що його беруть у різні підземелля. Там Гарпія та ж, так, коли Гарпія з ульти дає сумасшедший дамаг просто. От. Еуріон спокійно виживає. Забігаючи наперед, зразу забігаючи наперед, скажу, що пасивку дуже добре посилить от така річ. Місячне сяйво. Тобто це дасть додаткові три секунди вам виживання. Вона спрацьовує раніше. Раніше у нас спрацьовує ця річ, а потім вже спрацьовує пасивка Еуріона. От.
The forest shall forever have a place for us humans.
Тому майте це на увазі і використовуйте. Наприклад, от, бачите, от білд у мене такий з цим шоломом дуже добре працює. Це також може бути і е, меч. Е, відволіклись, пасивку розбирали довго, швиденько, е, бойова навичка. Е, штраф атаки, розсіює щити. Е, використовується розсіювання щитів рідше, штраф атаки е, використовується навіть без точності. З нульом точності ви будете накладати штраф атаки. Е, це я покажу через кілька секунд, як це робити. Е, щити, розсіювання щитів е, тільки коли у нас вистачає точності.
Це ми робимо в випадку, даємо точність Еуріону, маю на увазі, коли Еуріон спокійно витримує тиск, його не вбивають, там у нього там якась Фелосія, там Естела, неважливо. Стримують, підтримують, дають щити, лікування. Він живе, тоді давайте йому точність, буде штраф атаки, буде, будуть знімати щити. Але це в точність він одягається дуже рідко. В основному це фул захист просто. Зрозуміло. Абсолютна навичка. Посилює виживання союзників, дає союзникам бафи, які допомагають їм е, отримувати менше е, дамагу. І також дає собі щит. Е, дуже сильний щит. От. З навичками зрозуміло. Е, швиденько до талантів, поки я не забув. Е, третій талант. Перші два, ну, якби з вибором не помилитись точно. Е, третій талант. Всі три таланти важливі і всі використовуються. Е, почну з нижнього. Е, при лікуванні збільшується захист на двадцять відсотків на п'ять секунд. Використовуєте з ним лікаря, а це в дев'яноста дев'яти відсотках випадках, там якась Естелла, Торін, не знаю, там Гіліан, ну, зв'язка стихій, самі розумієте, використовуйте. Ставте цей талант, в нього буде захист, якби, на двадцять відсотків завжди повишений. Центральний талант. Зменшує на десять відсотків дамаг, якщо є посилення. Непогано, можна використовувати. Далі. Далі, якщо накладає щит на союзника, наступне послаблення буде ігнорувати спротив. Але ви скажете, та він щит не накладає, ніколи не беремо йому цей е, талант. Я скажу ні, це працює і на самого героя. З ульти Еуріон дає собі щит. Тим самим, даючи можливість раз в двадцять секунд накласти на п'ять секунд штраф атаки. Е, чи суттєво це? Е, ні, це не дуже суттєво, але це працює. І е, зараз я вам продемонструю. Дуже швиденько. Е, подальший розбір навіть е, тут є. Е, продовжимо. Як бачите, Еуріон не накладає зараз штраф атаки. Зараз він дасть собі щит, він дає собі щит, як бачите. І дивимось. Це штраф, це не він зробив. А з бойової на... Оп, штраф атаки. А, гарпія ж і померла, боже, я не хотів, щоб вона помирала. Я хотів ще показати, мене, напевно, зараз хліба не вистачить. Так, а, нічого страшного. А, так. Далі. А, далі таланти. Розглядаємо. Тут розібралися. Вибирайте, що вам важливіше. А, я обираю в дев'яноста відсотках випадках, дев'яносто п'ять навіть. Це священне сяйво. Збільшення захисту. І зараз його виберу. Четвертий талант.
Під гарпію прекрасно підходить верхній. Перед ультою даємо щит, зменшуємо десять відсотків дамаг. Збільшення Х П класно, можна десь використати. Лікування, якщо у нас немає хілера, можемо поставити, але лікує довго. Ну, десь, якщо не дуже інтенсивний бій, то можна поставити. Далі, п'ятий талант. Я знову ж таки використовую верхній. Чому? Знову ж таки для гарпії. Після використання навика ну, зменшується отриманий дамаг. Якраз таки ми використовуємо навик перед ультою гарпії, гарпія б'є, і в нас тут мінус двадцять відсотків, тут мінус десять відсотків, ще там захист посилений, і Еуріон себе прекрасно почуває. От. Інші таланти я не качав, але вони також дуже хороші. Наприклад, нижній талант дає додаткове лікування, верхній талант додатково може дамажити від захисту. Ну і центральний талант це використовується більше під арену. От, з сетом, що називається мисливця, стан сетом використовується такий, така навичка. Ну, рідко, рідко, саме для Еуріона рідко, от, тому що точність потрібна. От. Отож, з талантами також ми розібралися. Пробуди Еуріона, крім того, що дають додаткові стати, перша пробуда дуже хороша. Якщо у вас є можливість його додавати по пробудах, якщо ви новачок, так, і вам там потрібні дуже рука відьми, я не знаю, посох, то, звісно, ви можете поміняти. Але якщо є можливість, то, звісно ж, плюсуйте, тому що він, він реально цього вартий. Тут дуже, дуже хороші бонуси. Наприклад, тут посилюється виживання. Ну, прочитати самі зможете, що ж. Тут лікування він додатково отримує з другої. На третій прискорення. Також це вже серйозно. Четверта взагалі тридцять відсотків захист, основний стат для Еуріона. тридцять відсотків захисту отримуємо. Прекрасно. І п'ята імунітет до контролю. От, тут зрозуміло. Далі, як одягати Еуріона? Почнемо з артефактів. Які ми йому беремо артефакти? Почнемо з самих, самих слабких для самих-самих новачків, хто тільки починає грати. Можливо, у вас навіть легендарних ще немає. Зверніть увагу тоді на кам'яний плащ за рахунок захисту і також додаткового виживання. Це саме для Еуріона буде хороший варіант. Якщо ви використовуєте його сторону, можете ставити із стяг клятви, але все-таки краще я рекомендую плащ. Це з цих самих простих артефактів. Але, забігаючи навіть скажу, ну, якщо у вас зовсім вже там все погано, якщо хоча б трошки ви там щось навибивали, візьміть йому такий скарабей.
Це буде краще. Це взагалі з легендарних, саме з легендарних, топовий артефакт для танка. Ну і для Еуріона в тому числі. Е, можливо, ви ну, захочете щит використати, також хороший, хороший варіант. Е, мішочок. Трошки варіант е, не дуже, тому що послаблень багато ви не будете мати. Ну, такий може бути. І маска жаворонка також можна використовувати. Але топ один амулет скарабея. От, рекомендую. З міфічних артефактів. З міфічних е, бочка, як в мене зараз на ньому одягнено, е, прекрасний. Просто е, чудовий варіант для Еуріона. Якщо ж ви е, використовуєте Еуріона через спротив, е, є такі варіації, наприклад, для арени, о, то звісно, що тут вже, е, вже інша мова йде, вже на спротив можна брати артефакти. О, тут вже зовсім по-іншому. Якщо там точність вам потрібна, е, то е, з годинником добре. Ну, це я кажу, це або для арени, або е, якісь спеціалізовані дуже, да, моменти. Тобто для звичайних таких, да, підземок, проходів, е, от, оцей артефакт, ця бочка е, ідеально заходить. Немає бочки, <laughs> нічого страшного. Е, Скарабей е, прекрасно себе показує, використовуйте е, скарабей. Е, сети та обладнання, е, яке використовувати на Еуріоні. Дивіться, е, якщо у вас Еуріон е, один танк, він живе добре, е, і вам треба якось зменшити дамаг е, по команді, використовуйте три частини захисту предків. Три частини захисту предків. Е, рукавиці і куртка на захист — це за умови, якщо вам не треба супротив. Якщо вам треба супротив, ви ставите сюди на супротив, руну на супротив, обов'язково руна на супротив має бути. А тут вже дивіться, якщо вам не вистачає супротиву, ставте сюди також. Але е, основним тут статом е, має бути ось, е, захист. Е, руни захист, захист відсоток шукаєте. Захист, захист відсоток. Прискорення навичок лишнім не буде, якщо воно потрібно. От. Е, ну і кажу, якщо вам потрібно супротив, наприклад, на феях у вас там стан отримує команда, так? Е, Еуріон станеться, не встигає нічого. Супротив сюди, е, супротив сюди, можете ще й зверху вліпити щось на супротив. І, і буде ідеально. Так, з захистом предків ми розібрались. Далі. Інший артефакт, братський дух, це який в мене стоїть. А, якщо у вас команда стоїть, все добре, їм нічого не загрожує, як, наприклад, на гарпії в мене, так? Ставимо сет братський дух, і коли Еуріон буде ходити, він ще буде бафати дамаг команді. І великий плюс цього сету, захист плюс двадцять п'ять відсотків. Основна характеристика для Еуріона.
Тут зрозуміло. Е, далі. Е, в другу... Давай, давайте перший сезон все-таки. Е, є такий е, сет, сет Оазису. От, також, е, якщо є проблеми е, з живучістю, можна повністю одягнути Еуріона в цей сет. Е, повторюсь, використовується тільки, якщо у вас е, падає сам Еуріон, і у вас є хороший сет такий, е, можете одягнути е, такий сет для нього. От. Е, тут зрозуміло. Сет тундри е, використовується на арені, є дуже-дуже цікавий білд з ним. Одягається е, отакий сет, три частинки. І коли Еуріон отримує дамаг, він е, потрохи-потрохи заливається і ультує там <laughs> кожні десять секунд. Тобто також, е, також хороший, хороший варіант, але потрібні хороші частинки цього сету, потрібно багато захисту, е, потрібен спротив, щоб Еуріон не е, станився. От, тому майте це е, на увазі якраз таки, коли будете використовувати сет е, тундри на Еуріоні. От. Інші сети дуже ситуативні, тому я не буду їх розглядати. Розгляну тільки міфічний варіант і лише один. Це сет Місячне сяйво. Не сет, а сама річ, яка дозволяє вижити Еуріону довше. От. Ну і правильно буде сказати, що можна використовувати по два сети. Тобто, наприклад, дві частинки сету е, трьох вух отримують двадцять п'ять відсотків захисту без оцього додаткового. І е, дві частинки сету, наприклад, е, захисту предків. Це найкращий, е, такі найкращі комбінації. Ось так, наприклад. Бачите, ми ставимо. У нас захист під шість тисяч додаткового, і тут, бачите, як захист у нас е, виріс.
The sea of the forest embraces every friend.
сім сто п'ятдесят три захисту. Два сети просто зібрав, бачите?
Never lets go of its
От, тому, якщо у вас треба йому захист, ви можете е, отак його також одягнути, і це буде у вас працювати дуже, е, дуже добре. Це якщо йому треба вистояти, нікого там бафити не треба, е, дамаг приймати там нікого не треба, просто от йому треба вистояти. Е, ви можете так е, теж поставити і е, посилити йому захист таким чином. Далі розглянемо комбінації е, цього героя з іншими, тобто взаємодію. Е, вибираємо підтримку. Саме я буду з підтримкою. Е, підтримку, взаємодія в плані підтримки. Е, Д Д ви можете будь-яких синергії е, поставити. Е, з льоду. Е, візьмемо так, е, більш е, Бюджетні варіанти. От. В принципі, можна використовувати з Віньярою, вона буде йому давати щити і бонус захисту. От. Ну, бюджетний варіант, тому що Віньяра також є безкоштовною героїнею. Також в другому сезоні ви отримаєте Альфанарсія. З ним також можна використовувати, ставити його. Але майте на увазі, якщо використовуєте Віньяру і Альфанарсія, ну, не одночасно, а Віньяру або Альфанарсія до Еуріона, вам буде потрібен хілер. От. Можливо, і не буде потрібен, якщо там дамаг не суттєвий і вони зможуть пережити бій. Але якщо дамаг суттєвий, то хілер е, обов'язково потрібен. Е, з льоду ви е, такого не знайдете. От. Тут ми йдемо в першому сезоні е, темрява. І просто, просто чудовий варіант — це Торін. Ви ставите Торіна позаду Еуріона, і він дає йому і захисту додатково, і хілить його. Це, це прям шикарний варіант. Торін, Еуріон, а, як кажуть, рекомендую. Можете це, ну, якщо ви новачок і не знали цього, то обов'язково це використовуйте. Тим більше два безкоштовних героя. От. Далі Естела.
You know the consequences of angering me.
Також чудово просто тримає Еуріона. Чудові в неї скіли також лікувальні, швидко кадешиться. Прекрасна героїня підтримки, так? І чудово взаємодіє з Еуріоном. Якщо підхил потрібен не такий сильний, можете використовувати Тію, там також є підхил. Можете використовувати Жарлота, він має також підхил. Або Меган. Гарна, гарна рарка. От. В другому сезоні використовуємо Сяйво. Безкоштовна героїня Гіліан. Вона безкоштовна в другому сезоні. Якщо ви дивитеся в першому сезоні, то вона для вас ще не безкоштовна. Гіліан також непогано співпрацює, скажімо так, з Торіном. Кетрін можна. Можна Гаріуса поставити. Два танки, скажете. Ну як, Гаріус не зовсім то. Не, точніше, не тільки танк. Не тільки танк. Тому чудово буде себе почувати. Якщо, ну, ви новачок і, не знаю, може сувоїв немає, чи що там у вас. А, можна Кауріона поставити. А, в другому сезоні більш такий вже. Це вже десь так, друга половина сезону. Варіант це з Ардред. От, вона якраз таки допомагає а, виживати Еуріону ще краще. От, ну і я, напевне, в мене тут була ця героїня Фелосія.
От. Фелосія, Ардред е, і Еуріон прям дуже, дуже сильна зв'язка також. Ну, Фелосія в будь-якій команді е, е, посилить дуже сильно виживання, тому це зрозуміло. Далі покажу вам контент, де Еуріон грає і де його потрібно використовувати. Е, перший, другий сезон майте це на увазі, тому що в третьому сезоні е, ситуація трошки міняється. От. В першому сезоні е, і другому також використовуйте Еуріона на Гарпії, е, використовуйте е, проклятій могилі на вампірі. От, якщо у вас, звісно, немає Зефі, там так. Хоча навіть і Зефі, я використовував е, Зефі Еуріона на вампірі також. А, Гнила могила. Він там не дуже потрібен насправді. От, тільки, ну, якщо прям зовсім немає е, героїв під гнилу могилу. Е, Фенікс, е, так, на Феніксі можна його використовувати як танка. От. Е, потім е, Древнє поле битви, е, там е, використання цього героя все-таки не рекомендується, він дає якби багато бафів. От, ці бафи забирає собі скелет. Ну, в принципі, можна, але все-таки є краще для е, цього режиму, для цього підземелля герої. Арена, е, звісно, так, в першому сезоні на арені використовуєте е, і на три на три, і на звичайній можна. Ну, тут самі розумієте, там, звісно ж, в першому сезоні героїв не так і багато, то використовуйте. В другому сезоні також Еуріона можна, все ще можна використовувати. Бачу е, пачки з ним. От. Тому е, майте це на увазі. В третьому сезоні він вже взагалі відійде на е, другий план, його е, якби замінить е, інший танк льоду. От, тут зрозуміло. Е, далі феї. Чудове місце для Еуріона, якщо ви новачок, у вас немає ще багато героїв, які можна проходити там станом різних там репекасів і так далі. От, то, звісно ж, на початкових стадіях гри Еуріон вам допоможе пройти феї. От. Ну і на Малінусі він не використовується. Так, можна, якщо у вас немає цілі потрапити в топ, так, то ви можете використовувати якраз таки Еуріона на е, Вортексі. От. Ну, а щотижневих босах, звісно ж, так, там будь-який танк буде е, доречним, я думаю. От. Ну, хіба що якщо ви, знову ж таки, новачок, е, то ну, буде хороший варіант для вас буде туди взяти Еуріона. Е, підземелля е, кристалів. У всі підземелля кристалів Еуріона брати е, також е, можна, якщо це е, саме потрібно, якщо вам потрібен герой такого плану.
От. Е, розібралися, куди з ним ходити, все, думаю, зрозуміло. Отож, Еуріон топовий, легендарний танк льоду, чудовий герой, тим більш розробники вирішили видавати його всім. От, це, ну, як на мене, це гарне рішення. Дати можливість гравцям мати такого танка в грі. Мені ж пощастило, це мій, <laughs> це мій найперший герой в грі. Я почав грати, і він мені відразу випав. Перший мій герой — це якраз таки Еуріон. Еуріон дуже простий для новачків. Тому цей гайд, якби він не, <laughs> ну, зрозумілий для всіх також буде. Тому що легко використовувати. Це танк, якого ти поставив, точність йому не треба давати, нічого не треба, просто танк, захист одягаєш, ставиш спереду, попереду всіх героїв інших. Все. Більш нічого. Тобто не треба там точність там крутити, йому щось там е, просвіт давати, як тому Альфанарсію, щось там видумувати. Ні. Е, простий захист поставив вперед, він танкує, робить своє діло. Живе довго. Головне, щоб команда е, вбивала е, супротивника, поки він там спереду е, живе. Ось, ось такий от танк Еуріон. Один з улюблених моїх героїв. Е, просто шикарний герой. Пишіть в коментарях, який вам випав перший в грі герой. Буде реально дуже цікаво прочитати. А на цьому відео я е, завершую. Е, дякую всім за перегляд. Гарної гри вам та до зустрічі у наступному відео.